І всім привітики, мене звуть Злата, і ви на моєму каналі Паперові Дива. Сьогодні розпаковка паперових сюрпризів. Хто не пам'ятає, в минулому відео ми закінчили колекцію медицини. І замість колекції медицини я зробила новиночку Roblox. Ось такі тут пакетики. Ось такі із нубиками. Ось, давайте зразу виберемо тут пакетик. Давайте найостанніший. Ось такий. До речі, ми сьогодні закінчуємо три колекції: морські свинки, італіянські меми та табалапки. Ось. Далі із колекції совенята. Давайте візьмемо ось такий зелененький. Колекція «Приготуй». Беремо ось цю піцу, бо тут знаходиться, що ми готуємо. Ось. Далі колекція мордочка. Давайте візьмемо ось такий бірюзовий. Далі колекція кексик. Давайте візьмемо з ось таким морозивом. Ось. І далі колекція кава. Візьмемо. Давайте ось такий помаранчевий. Колекція «Підводний світ». Давайте візьмемо. Давай фіолетовий ось такий. Ось. Колекція Лабубу. Давайте візьмемо, що ж, ось такий з фіолетовим ось тут знизу лабубу. Ось. І остання колекція пазл. Давайте візьмемо ось такий бірюзовий. Ну що ж, переходимо до нашого каталогу. І так, сьогодні почнемо з цього каталогу. У нас тут одна єдина колекція, це колекція італіянські меми. Ось так, ось такі тут в минулих відео попадались персонажі. І сьогодні буде під ось цим силуетиком. Давайте відкриємо. Вау! Давайте подивимося, що ж тут. Тут нам попалося, зараз покажу. Тут нам попалася Трулімела Трулічина ось така. Хто не знає, це такий котик, риба. Ось. Давайте приклеїмо спочатку ось так, а потім лапки зараз вирівняємо. Ось так. Ми закінчили цю колекцію, і в слідучому відео буде новиночка. Тому, щоб не пропустити, підпишіться на мій канал. І так, і переходимо до слідущого каталогу. І так, я прикрасила ось так мій каталог. І перша колекція в ньому — це кава. Давайте візьмемо пакетик. Це ось такий помаранчевий. І цікаво, що ж тут попадеться. Так, давайте ось тут можна відкрити.
Ой, давайте ось так відкриємо. О, ой, сюрприз кудись улетів. Як і в першому відео. Ось така стаканчик кави. Тут ось такий якийсь іерогліф, я не знаю, що це. Ось. Це під номером 2. І давайте відклеїмо і приклеїмо на номер 2. Ось так вийшло. Слідуюча колекція кексик. І наш пакетик з ось такими морозивками. Ось. Ой. Давайте візьмемо і відкриємо його. Ось. Підсипили. І давайте подивимося, що ж тут нам попалося. Нам попався ось такий кексик із діамантами, скоріше за все. Ось такий, який посміхається. Він під номером 7 тут написано. Ось. І приклеїмо на номер 7. Ось так вийшло. Слідуюча колекція мордочки. Давайте подивимось, ми взяли ось такий бірюзовий. Відкриваємо цей пакетик. Вау! Я навіть забула, що я тут клала, і тут дуже мило. Тут ось такий пінгвінчик дуже-дуже милий. Просто. Він, до речі, під номером 7 на цій же сторінці. Зараз давайте його відклеїмо. Ось так. І приклеїмо на номер 7 ось сюди. Ось так у нас збирається перша сторінка. І ось так збирається друга сторінка. Ось колекція морські свинки. Ми цю колекцію сьогодні закінчуємо. Де тут наш морський свин? Ось він. Він буде ось тут. Так, це під номером 6. Відклеїмо. Давайте подивимося, що у шопері. Вау! Давайте подивимось. Ось така новорічна шапочка. Та також ось таке яблучко. Давайте відклеїмо нашого морського свина і приклеїмо на номер 6. Ось так. Приклеїмо до нього яблучко і приклеїмо новорічну шапочку. Ось.
Ось так вийшло. До речі, хвилинка-цікавинка. Що морські свинки нічого з морем спільного не мають. Їх так назвали, бо їх відправили з Південної Америки морським шляхом до Європи. Ось. І буду ось такі ось завжди з хвилинки цікавинки. І ми закінчили ось так колекцію. Дивіться, ось такі ось нам в минулому відео попадалися. І ось такі. Ну що ж, колекція «Підводний світ». І тут у нас ось такий фіолетовий пакетик. Відклеїмо. І давайте подивимося, що ж тут у нас. Так, тут, скоріш за все, два сюрпризи, але це не точно. Ні, тут один сюрприз. Нам попалась ось така рибка Немо, скоріш за все. Ось, якщо я ні з чим не перепутала. Це номер 10. І це ось сюди. І приклеїмо на номер 10. Ось так. Ось так виходить. Слідуюча колекція. <clears throat> Приготуй. Так. Ось. І ми тут брали пакетик із піцею. Ось такий. Скоріше за все, це піца із грибами. Давайте подивимося, що ж тут у нас. Вау! Гарно відкрилось. І тут нам попались ось такі яйця. І в слідучому відео ми закінчимо колекцію цю і дізнаємося, що ж ми готуємо. Ось. Давайте приклеїмо його ось так. Ось так. Слідуща колекція пазл. Ми брали ось такий бірюзовий пакетик і відкриваємо. Давайте подивимося, що ж тут у нас за фрагментик. Так. Тут нам попався ось такий фрагментик. Так, і він під номером 14. Це, скоріш за все... А, ось тут. Ось. Давайте відклеїмо скотч. До речі, ви можете писати в коментарях, хто це. Ось. Я думаю, що тут уже зрозуміло, хто це. Ось. І давайте приклеїмо його ось так. Ось так вийшло поки що. І колекція совенята. Тут нам пакетик ось такий, зелененький. Ой. Так, ось.
Сюди. Ось. І тут пакетик зелененький. Відкриваємо. Ось так. Порвала трошки. І, ну, тут сюрприз ось такий. Тут ось такі два свинятка милі сидять. Під номером 4. Ми, до речі, закінчуємо другу сторіночку, тобто ось цю. І давайте приклеїмо. Скоріше за все, один із них видивляється жабку. Ось. Колекція табалапки, яку ми сьогодні закінчуємо. Давайте відкриємо пакетик. Ось так. Це лапка під номером 2, все вірно. І давайте подивимось. Тут нам попала ось така, це така прозрачна лапка із ось такими чорними прикрасами. Ось. Це, скоріше за все, моя найулюбленіша табалапка. Ось. І давайте приклеїмо на номер 2. Ось сюди. Ось так. Переходимо до минулої новиночки Лабубу. Ось так. І беремо наш пакетик. Ось. Давайте подивимось, що ж тут у нас за сюрприз. Скоріше за все, я знаю, що тут. Тут нам попався ось такий фіолетовий лабубу. Він з закритими очками. Ось. І давайте подивимось, що у нього за ім'я. І номер який. Так, де тут наше ім'я? Ось воно. Зараз дістану. Ось. Воно, цей лабубу на ось цій сторінці. І його звуть Зізі. Ось, в минулому відео нам попався Сісі, а в цьому Зізі. Прикольно. Ось. Ось. Ось так. І приклеїмо його ось сюди. Ось так. І наша назва. Давайте її ось так от підклеїмо. Ось так. І ось так. І приклеїмо назву ось так. Ось так. І наша новиночка Roblox. Тут ми будемо одягати, у нас є ось такі два силуетики. Ось. І ми будемо одягати хлопчика та дівчинку. Тобто тут нам попадається буде одяг, волосся і лице. Ось.
І цікаво, для кого ж попадеться? Дуже-дуже цікаво. Давайте висипемо. Зараз. О, все висипалось. Це для дівчинки. Тут нам попалися ось такі ботиночки, ось такі ось рожеві. Ось. До речі, я сьогодні вам забула сказати, що в минулому відео аж буде, в слідучому відео буде аж три новиночки. Ось, бо ми три колекції сьогодні закінчили. Ось так виглядає наша дівчинка, а ось так поки що хлопчик. Ось. Ну що ж, наша розпаковка закінчилася. Кому сподобалось це відео, поставте лайк, підпишіться на мій канал Паперові Дива і не забудьте натиснути на дзвіночок. Всім пока-пока!